Він має чесний повний привід і характер, який не зламати навіть об бетонний стовп. Під капотом, що за розміром нагадує малу сімейку, б'ється серце С М Д шістдесят два, дев'ять літрів чистої люті. Цей звір не визнає дієт, він жере солярку, як розлючений бик молоду траву, а від його реву кроти мігрують в сусідню область, а шибки в селі вібрують у ритмі шансону. Вітаю, друзі! Це не гелік і не кіберпанк-маска, що розсипається від першої української ями. Це ікона чорноземів, харківський термінатор, дизельний володар хаосу Т сто п'ятдесят К. Його називають незламним хребтом. Поки іноземці робили техніку витонченою, наші інженери просто розпиляли раму навпіл і з'єднали її велетенським шарніром. А щоб цей легендарний хребет не підвів у самий відповідальний момент, загляньте до Бернуллі Гідравліка. Вони продають усе, від насосів до гідростанцій та розподільників, а також професійно ремонтують вузли, щоб ваша гідравліка працювала як швейцарський годинник. Бернуллі Гідравліка – сила, що керує металом. Посилання в описі. Т сто п'ятдесят К не повертає, він викручує усім корпусом. Кажуть, якщо причепити до нього голову сільради, то разом з ним виїдуть земля, бюджет і три ділянки, оформлені на тещу. Загляньмо в кабіну, спартанський рай, де вібрація витрушує пісок із нирок швидше за будь-яку медицину. Тут немає сенсорів, але є відчуття абсолютної влади. Якщо сучасний трактор – це планшет на колесах, то Т сто п'ятдесят К – це молот Тора, який ремонтується кувалдою та міцним словом. Він оре там, де пасують іномарки, і витягує фури з боліт, які Google Maps позначає як кінець світу. Це символ епохи, коли техніка була простою, як цегла, і надійною, як скеля. Тримайтесь за важелі, ми починаємо історію нашого сталевого велетня. Ви думаєте, це просто трактор? Ні, це справжній майстер маскування рівня Джеймса Бонда. Дивіться сюди, його створили у суровому Харкові, на легендарному Х Т З, взявши за основу славнозвісний Т сто двадцять п'ять земля йому пухом. Але коли Радянський Союз вирішив продати цю сталеву міць капіталістам, партійні маркетологи серйозно замислилися. Х Т З, чухали вони потилиці, та іноземці ж язика зламають. Поки це вимовлять, це ж звучить як чхання. І що вони вигадали? Вони пішли на геніальну аферу. Просто наліпили на харківський трактор наклейку «Беларус». Уявіть собі абсурдну ситуацію. Ви купуєте новенький айфон, а на ньому гордо красується логотип Nokia. Просто тому, що її краще знають на ринку. Фермери в Америці, Британії, Канаді та Австралії масово купували ці машини під індексами на кшталт «Беларус тисяча п'ятсот», свято вірячи, що це продукція мінського заводу. А насправді під капотом билося серце нашого харківського хлопця під прикриттям. Це був справжній агент нуль нуль Солярка, який успішно виконав місію з підкорення світу інкогніто.
Під капотом тут живе не просто двигун, а справжній чавунний монстр ес ем де шістдесят два, В-подібна шістка, сто шістдесят п'ять кінських сил. Але не спішіть сміятися, власники нових кросоверів, ці коні не ваші гламурні поні, що їдять овес і мріють про екологію. Це сто шістдесят п'ять важковаговиків-сумоїстів, які тягнуть все, що не прикручено до ядра землі. Але найцікавіше починається, коли ви хочете це чудо завести. Ключ, кнопка старт-стоп, не смішіть мої тапочки. Щоб розбудити цього левіафана, вам потрібен ще один двигун. Знайомтесь, пе де десять, у народі пускач. Це маленький, скажений двотактний бензиновий моторчик від мотоцикла, чия єдина мета існування – дати копняка великому дизелю. Це справжня інженерна матрьошка. Це початок Крістофера Нолана, тільки замість Леонардо Ді Капріо у вас промаслена рукавиця і шнурок. А апетит у нього, о, паспорт каже сто вісімдесят п'ять грамів на кінську силу. Звучить скромно, ага, зараз. На практиці це означає, що в баку у нього не солярка, а маленька чорна діра. Цей трактор не п'є паливо. Він його знищує. Поки я читав цей текст, він уже доїв ваш обід, випив вашу заначку на відпустку і почав придивлятись до вашої нирки. Екологи при вигляді Т сто п'ятдесят К не плачуть, вони відразу не притомніють. А тепер про наболіле. Поговоримо про комфорт. Хоча, стоп. В технічному завданні на оригінальний Т сто п'ятдесят К слово ергономіка було відсутнє як клас. Його вважали буржуазним пережитком, шкідливою знахідкою пропагандою, яка лише розбещує суворого радянського тракториста. Шумоізоляція? Забудьте це слово. Інженери вирішили, що водій має відчувати повне єднання з машиною. Тому ви чуєте двигун не вухами, ви чуєте його печінкою, нирками і навіть пломбами в зубах. Вібрація в кабіні така, що якщо ви візьмете з собою в банку молоко, то до кінця зміни у вас буде готове масло, а камені з нирок вийдуть самі собою, безкоштовна медицина. Клімат-контроль тут працював в режимі виживання. Влітку єдиний кондиціонер – це відкрите вікно або, вибачте, дверне скло, куди на швидкості залітає пил, жуки і половина врожаю соняшника. А взимку пічка смажила з такою люттю, що на рульовій колонці можна було готувати яєшню з беконом. Поки ваша спина повільно примерзала до дермантинового сидіння, ти почувався як котлета, з одного боку підгорів, з іншого ще сирий. Коли цей залізний капут приїхав у Європу, зніжені капіталісти схопилися за серце і сказали.
Oh my God!
Британські дилери, отримавши першу партію, плакали.
Ну нахер.
Пили заспокійливий чай з бергамотом і бралися за болгарки. Вони перетворювали нашу кабіну на лаунж-зону, клеїли модне тонування, ставили м'які крісла на пневмопідвісці, ліпили нормальну шумоізоляцію і, о диво, монтували справжній електричний кондиціонер. Вийшов парадокс світового масштабу. Наш харківський трактор десь у полях Йоркшира жив комфортніше і багатше, ніж деякі люди у власних квартирах. Але чому ж попри цей каторжний комфорт механізатори готові були цілувати його в радіаторну решітку? Та тому, що Т сто п'ятдесят К – це не просто трактор, це танк, який замість гармати отримав плуг. Головний секрет його непереможності у перебитому хребті, те, що виглядає як страшна травма, насправді є геніальною інженерною фічею. Шарнірно зчленована рама, він ламається прямо посередині. Завдяки цьому цей десятитонний бегемот стає маневреним, як вуж на розпеченій пательні. Там, де звичайна вантажівка буде півгодини здавати задом, Т сто п'ятдесят К просто прокрутить талією і впишеться в будь-який поворот, а кліренс... Кліренс тут такий, що під черевцем цього монстра може спокійно проповзти ведмідь середньої вгодованості, навіть не пригинаючи вух. Кажуть, були сміливці, які на спір переїжджали на ньому Дністер у брід, і він виходив на берег, навіть не чхнувши від води. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році сталася взагалі епічна подія. Нашого харківського хлопця відправили в С Ш А, у штат Небраска, на знаменитий випробувальний полігон. Американські фермери спочатку підходили, тицяли пальцями в його сокиряний дизайн і сміялись так, що капелюхи злітали. Але коли Т сто п'ятдесят К вийшов на поле, щелепи довелось збирати по всьому штату. Він пройшов усі тести на тягу, витривалість і прохідність, довівши янкі, що сурова українська сталь не боїться нічого, крім відсутності солярки. Т сто п'ятдесят К – це не просто стопка креслень і тони металу, це наша гордість, загорнута в шари мастила та загартована десятиліттями важкої праці. Так, він гучний, як рок-концерт в закритому ангарі. Так, він вібрує з такою силою, що ваш фітнес-браслет вже через десять хвилин роботи впевнено заявить: «Вітаю, ви щойно пробігли марафон по пересіченій місцевості, навіть не встаючи з крісла». Але подивіться на його історію. Цей сталевий велетень будував, орав і годував цю країну понад півстоліття. Він без втоми сіяв нескінченні поля, витягував на собі лісове господарство, а за потреби надійно тягав важкі гармати, не питаючи дороги. Він навіть змусив американських фермерів зняти свої капелюхи в штаті Небраска, довівши, що в Харкові вміють робити речі, які не бояться ні пекла, ні болота. Т сто п'ятдесят К – це трактор з душею. Можливо, ця душа трохи сувора, пахне відпрацьованою соляркою і розмовляє виключно басом, але це справжня, незламна душа. Вона розроблена з товстої криці та нашої впертості. Сьогодні ці машини вже ветерани, Але вони все ще в строю, все ще готові зламати хребет, щоб зрушити з місця неможливе. Тому, коли наступного разу побачите цей задимлений силует на горизонті, знайте, їде легенда, брудна, гучна, але легенда, яку неможливо забути.